А в мене є друг, Інокенді Філімоно. І він мені говорить, Саня, от не можу спати ночами думаю. От реально, він щось у нього такі проблеми, що не може спати, бо він думає про тхора, хоче купити. Блять, я зараз піду і не пліжу зараз. Та ж хоче купити тхора маленького. Блять, зараз. А я йому кажу, а, а я, я йому кажу, що цей, що то ми друзі. І, ну, типу, я теж хочу купити. Батьяке воно дурне. ми аби ми... хтось заїбати, як ти підеш десь кафе, мордяку. За що? То, за що я хочу отхорати? О! Ну мріє в людей є. Кожен мріє про своє щось. Це мотивація сильна. Про щось мріяти. Мой чоловік песиком ходить з маленьким. А ти песик. Так, так само робить? І той чоловік так само робить. Бо це завжди мілкопітомець похожий на свого улюбленця. Е, чоловіка. То я що ж не молодеж? Ну, вже не молодесечки такий. А що старий що? вже? 16 років. Та не старий, ну, ну, сам мужчина. Тобто я вже не молодеж. Вже все. Кінчилось. Ай. Ха же і все. І що мені не можна грати дурного? що що? Мені вже не можна грати дурного. А на що дурного? Треба грати хазяїна хорошого. А хазяїн не може бути дурний? Та все може бути. Гниля, комо, да. Хе-хе-хе. <laughs> Ти чучало, мале. Ти <laughs> африканка. Африкан. африканка. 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 Помимо, запас... Африканка. Ти її записала? Записала я. я. <laughs> Чудо мене. Ти баран. Баран. Видумає, що хоть. Добре, що в тебе є. По-перше, там як тепер сісти. Це Саша хоче присісти. а Як тепер там сісти, по-перше. Я заберу його! А що так поставив ти? Так, добре, друге, нащо поламав лавку, яку ми за ню робили. Яка та лавка? Ти її поламав, на ній можна було сісти. Ти... Нащо ти заховав мебель туди? Яку, яку. Так стоїть на улі. Столо то в і то заклав. Та ти бачиш, як, як воно зроблено. Це ж пошта. Та до Сракін! Ти ж бачиш, як воно зроблено. Як? Ба! Клоцу! А тут має бути якась е, листівка, не, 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 не. Що? має бути листівка якась, де вона тут. Тож поясни, як воно вставляється. Де нахуй. А? Як твої справи? 4 на стене. Я тобі зараз покажу щось, а ти скажеш, що тобі нравиться, добре? Так. Да.